Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїло Мосесов. І закінчився в нас Кубок світу і визначилися учасники турніру претендентів з цього, з цього турніру. Так, перепрошую трошки за свій голос сьогодні, бо трошки прихворів, але, звісно, все одно розкажу вам про те, як саме завершився цей турнір, а саме півфінали та фінал. І першою півфінальною парою в нас були пара узбекистанських гросмейстерів Нодірбек Якубоєв проти Жавохіра Сіндарова. І також скажу вам, що в обох, в принципі, всюди, і в півфіналах, і в фіналі, всі партії в класику закінчилися в нічю, і всі матчі визначилися в тайбрейк, а саме в десь двадцять хвилин плюс десять секунд. Репіт, це перший, перший тайбрейк, але в першому ж тайбрейку вони всі і визначилися. І це, власне, була перша партія тайбрейку з цієї пари Якубоєв-Сіндаров. І тут, як бачите, вийшов такий е, непростий еншпіль, е, де все ж таки чорні е, тут явно грали дещо на перемогу. І, ну, тут, мабуть, був перший ключовий момент, е, де білі могли і, напевно, слід було все ж таки активно захищатись, тому що ми побачимо, що сталося з ними, коли вони трошки більш пасивно встали. І тут можна було піти Е чотири, прорватися в центрі і заодно роздвоїти свої пішаки Е. І після Д Е слон Е чотири, здається, що все одно трошки неприємна позиція після тура Ф Д вісім, тому що все ж таки е, пішак на Б два залишається такою слабкістю після потенційного розміну тур. Але насправді білі могли, е, грубо кажучи, не зважати на це, піти король Е два централізуватися. І здавалось би, що білі мають боятися ось цього розміну тура Д один, тура Д один, кінь Б два, тому що просто програється пішак і ще й висить пішак на А три. Але насправді тут, знову ж таки, білі могли е, якби уникнути проблем активністю. Тобто піти тура Д сім і на тура б'є три, тут тура б'є Б сім, і білі е, так чи інакше в динаміці відіграють, в динаміці відіграють пішака або способом слон б'є С шість, або способом Е шість наступного ходу, і насправді тут урівнюють і не мали би програти цей еншпіль. Е, Все ж таки, замість цього білі пішли, білі пішли слон Б три, і через пару ходів, як бачите, поміняли слона на коня ось тут після Б С. І ось тут в цілому це був не останній шанс білих, але це була ключова ідея, мабуть, як боротися проти цієї пішково, проти цього пішкового масиву чорних, тому що насправді, незважаючи на те, що тут здвоєні пішки С шість, С чотири, ось ці пішаки практично майже й виграли партію чорним в результаті. І ось тут білі могли, знову ж таки, спробувати все ж таки розбити цю структуру і піти Б три. І, ну, звісно, Ц Б білі не бояться, але, мабуть, тут хід, який був найбільш очевидний, це хід Б п'ять, тому що все ж таки після Б С і, наприклад, Д С все одно проблеми з цим пішком А чотири. Але тут в білих був оцей дуже важливий ресурс А чотири. І Суть в тому, що ну, на Ц Б просто білі спочатку поб'ють на Б п'ять, і тут не будуть мати проблем в цьому ендшпілі, а після Б А <clears throat> поб'ють на С чотири. І ось тут е, тимчасово, звісно, білі без пішака, але вони відіграють е, пішака на С чотири, і насправді тут мали би зробити нічю в цьому ендшпілі. Але натомість Б три хід білі не побачили, пішли Ж три. Ну і ось тут побачимо, як потрошки, бачите, ось ці супер сильні пішаки вийшли в чорних, і білі просто дуже пасивно стоять, чорні потрошки атакують по лінії Е, ну і тут просто чорні посилювали позицію. Та, Б три білі пішли, пішли, але це вже було трошки пізно. І тут після Б С виявилося, що просто все одно не зупинити цих пішаків. Як бачите, також А чотири білі пішли, але не було ніякого особливо, не було допомоги від цього, тому що після тура А вісім, та тут ще й тура на, на А два зайшла, чорні отримали здвоєні прохідні пішаки, ну і тут виграли за пару ходів, власне. Ось таким чином просто пішак пішов, дійшов до, до С два, і наступними ходами тура Б один, і пішак іде, і тут чорні виграли, і таким чином Сіндаров в нас пройшов фінал, став першим фіналістом. І давайте також подивимося, що сталося паралельно в тайбрейку другого, другого півфіналу, де в нас грали китайський гросмейстер Вей Ї проти Єсіпенка. І Вей Ї, який, я нагадаю, в минулому раунді в чвертьфіналі вибив Ерігайсі, який був один з фаворитів турніру. <clears throat> І насправді тут дуже драматично склалася ця пара. І було, був дуже довгий ендшпіль в цій партії. Дійшли ось до цього моменту, де тут був дуже довгий, дуже довга партія, білі, здається, спочатку тиснули на перемогу, але в кінці, бачите, вийшла така позиція, де насправді чорні єдині, хто грають на перемогу. І ну, тут така непроста ідея була е, піти тура А два, ну або тура Б два, просто піти турою з, на лінію А або Б, щоб дати шах по третьому ряді. І ідея в тому, що після шаху король змушений йти все ж таки на Е два або на С два, не має значення. І тоді чорні організовують перехід в туровий ендшпіль, і після кінь Е Д чотири, Е Д, тура Ж п'ять, просто ходять, наприклад, король Б шість, і два зв'язаних пішака, звісно, вони без проблем впораються проти пішака Е, і тут чорні мали би виграти. А якщо білі намагаються ухилитися від цього, то все одно кінь Ф п'ять, навіть без подвійних прохідних пішаків, ось цей ендшпіль має бути також виграний для чорних. Але чорні цієї ідеї не знайшли, і натомість перший зівок зробили ходом король Б шість, і тут справді після кінь Е три білі зразу урівнюють, ну це, звісно, було в цейтноті. Ну і тут після будь-якого відходу турою е, просто кінь, ну, наприклад, чорні можуть піти тура Д два, е, шах король С три, але тут все одно загрози комбіновані кінь С чотири шах або кінь Д п'ять, вони Забирають цього пішака це сім, і, в принципі, тут білі без проблем мали би зробити нічию. Але найбільший шок стався, коли тут після ходу кінь Е три чорні просто забули, що в них тура висить на жэ два, і пішли це шість, захищаючись, захищаючись від кінь де п'ять, і після кінь б'є жэ два просто здалися. І таким чином Вей Ї, звичайно, не без долі удачі, не без долі везіння, пройшов в фінал цього турніру. Ось так от закінчився цей, цей півфінал. Ну і в фіналі в нас, власне, вже зустрічалися Вей Ї проти Жавохіра Сіндарова. І <clears throat> теж вирішували вони свої справи в тайбрейку, в рапіді. І, ну, мабуть, перший цікавий момент стався десь тут, де після... Ось тут, бачите, білі ходили кінь еф один і кінь же три. І отут після ферзь це вісім кінь еф один, по суті, це був такий, була така пропозиція нічиї, тому що чорні могли пішли піти ферзь вісім, кінь, кінь же три, і на ферзь це вісім, скоріш за все, партія закінчилась би в нічию, тому що, як бачите, тут мало в кого є якісь прориви, в білих то точно їх немає, і тому Вей Ї тут таким чином запропонував нічию. Але <clears throat> Сіндаров вирішив боротися і пішов бе п'ять. бе п'ять, і таким чином після кінь два це чотири вирішив прорватися на ферзовому фланзі. <clears throat> І після АБ, АБ, БЦ, БЦ білі спробували ще якось піти кінь же чотири і зняти напругу. Це три, кінь б'є еф шість шах, тура еф шість, слон е один. Ну і тут вийшла така позиція, де в чорних, звісно, дуже е, сильні ці пішаки, особливо, звісно, якщо пішак на це два в якийсь момент е, програється, то чорні просто зразу виграють партію, але все ще було попереду, вся боротьба була попереду. Тут сторони потрошки покращували свою позицію. Як бачите, чорні е, ось тут зараз аж туру на бе два привели. Але після тура це один виявилось, що в чорних немає зразу ніяких ідей, а в білих ідея якраз таки з'явилась. Білі пішли король же два і з чіткою ідеєю піти, е, якщо дозволять, або зразу еф чотири, або тура еф один, еф чотири, що і сталося в партії, тому що тут чорним насправді виявилося, що важко знайти якийсь нейтральний хід. Чорні пішли тура бе вісім і отримали тура еф один. Е, і тут суть в тому, що навіть повторення вже особливо не спрацює, тому що білі просто підуть отак, і наступним ходом підуть еф чотири. Е, і чорним довелося стояти на місці, чекати білих, піти тура бе сім і пропустити цей хід еф чотири. Е, і після єф білі пішли е п'ять. І ось тут перший був такий дуже цікавий момент, де е, <laughs> є такий цікавий варіант, е, де чорні можуть скинути цього слона, е, якраз в розмін на цього пішка на це два. Після короля ж три загрозити матом в один хід на аш два. Але тут, звісно, білі е, якось тура аш один підуть захистяться. Після ферзь бе сім, ну там білі можуть захищатися ходами по типу тура е чотири. <clears throat> Але ну, тут якась абсолютно неясна позиція, якій, звичайно, рушій дає рівність, І ми ніколи не дізнаємося, як саме ця партія могла закінчитись. Але, ну, звісно, слон е п'ять такий трошки камікадзе хід. Сіндаров е, пішов просто слон це п'ять, але отримав невеличкі проблеми. Після тура б'є еф чотири, ферзь е вісім, <clears throat> тура е еф два. Е, чорним довелося спробувати знайти контргру ходом тура а один, е, ферзь еф три, тура б б один. Е, і ось тут став ключовий момент: ферзь е чотири шах, король же вісім. І тут білі могли, мабуть, е, мали мати шанс виграти цю партію і навіть виграти, власне, цей турнір ходом правильним ферзь же шість. Ферзь же шість, ну і тут суть в тому, що ці шахи по першому ряді, вони особливо не допомагають ніяк біл, е, чорним, тому що білі король аш три, король же чотири ховаються королем, король в абсолютній безпеці. І ендшпіль тут, звісно, дуже небезпечний для чорних. Тобто чорні мають якось дуже акуратно атакувати пішка на е п'ять, але білі можуть його віддати і ось таким чином спробувати здвоїтись на сьомому ряді. Ну і я думаю, з практичної точки зору, з пішаком на же шість і зі слабким королем, я думаю, дуже мало шансів, що чорні могли вижити в цій партії. Ось, тому ферзь же шість такий був ключовий момент, <clears throat> але знову ж таки, гравці тут були на секундах, і Вей Ї зробив дуже неакуратний хід же чотири, який поки що все одно не програє, але дає дуже великі практичні проблеми е, білим. Е, чорні пішли тура, тура аш один і напавши на слона і заодно загрузивши десь е, тура же один шах. Білі пішли король же три. Е, тут е, тура а е один, тура е два. Е, і ось тут дуже е, гарно перехопив ініціативу Сіндаров, тому що я майже впевнений, що він знав, що якщо він піде, наприклад, шах і тура е один, він може зафіксувати нічию ось таким повторенням. Але він вирішив грати на перемогу, і він взяв на е два, і після ферзь е два пішов слон е сім, форсуючи розмін. І ось тут насправді в білих реально стали великі проблеми, тому що після слон е сім, ферзь е сім була абсолютно єдина ідея спасти цю партію для білих, що було ходом король же два. Король же два такий дуже ненатуральний хід, тому що здається, що після ферзя чотири просто білі під матом, але виявляється, що тут є прекрасний хід тура еф вісім шах, і після король еф вісім ферзь еф три ось таким ось чином білі просто дають вічний шах. І, ну, якщо король пробує бігти на аш сім, це також не допомагає, тому що тоді ферзь шахує з е чотири, і, звісно, це просто вічний шах нічия. Тому ось король же два був останній момент, де Вей Ї міг спасти ще свої шанси на перемогу в цьому турнірі, але він пішов тура б'є де чотири, і після ферзя чотири, король еф чотири, дуже чіткий хід тура е один, е, виграв партію, тому що після ферзь же два, ферзь же п'ять шах, король е три, король же три, ферзь е три шах, е, чорні виграють туру, і Вей Ї здався, і таким чином Жавохір Сіндаров, між іншим, став наймолодшим переможцем в історії Кубку світу в дев'ятнадцять років, якщо не помиляюсь, і ось таким чином виграв цей турнір. В турнір претендентів нас прийшли, власне, Вей Ї, Сіндаров і Єсіпенко, який виграв матч за третє місце.
Е, от, ну і, власне, так закінчився цей турнір, а в кінці року точно будемо знати вже останніх двох учасників турніру претендентів. Е, ну, а на цьому цей дуже класний турнір в Індії закінчився. І я з вами буду прощатися. До нових зустрічей. Е, сподіваюся, <laughs> вам сподобався цей міні-марафон е, оглядів е, всіх раундів Кубку світу. І, знову ж таки, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, писати коментарі. І до нових зустрічей. До побачення.